Зараз розкажу цікавий такий випадок. Знайшли знайому, вилікували без терапії. Постійно шелушилася шкіра. І вже і крема дорогі, там все перепробувала, ну просто вже дорогі і всякі, і лосьйони, і водою не вимивається, тому що вода сушить шкіру, і там, ну взагалі, ну не розуміє. Ну і звертається ж до мене, я ж така зі своїми знаннями германської нової медицини. Давай розбиратися. Що у нас шкіра? Шкіра, виходить, у нас за конфлікт розділення відповідає. Тобто ми від чого хочемо відділитися. Якщо це обличчя, ну, значить, або крема якісь неякісні, або упередження, що крема неякісні, або якесь воздействие, ну, касався чогось. Але ж це періодично, постійно повторюється. Я кажу, а чому водою не можна вмиватися? Вона каже, ну тому що якщо я вмиюся водою, от я вмилася водою, в мене знову на другий день шелушиться шкіра. Я кажу, а звідки таке упередження, що вода сушить шкіру? Вона каже, ну тому що вона сушить шкіру, в мене шкіра сохне, ну, шелушиться після неї. Я кажу, ну ні у кого не шелушиться в більшості, а в тебе шелушиться. Я кажу, це ти ж, мабуть, ось помилася, і в тебе страх, що зараз от воно пересушить шкіру буде. І дійсно так. Уявляєте? Тобто упередження того, що вода сушить шкіру, викликає ось цей конфлікт розділення, і потім відновлення йде через шелушіння. І ось пройшло у нас вже, не знаю, півроку. Шелушіння нема. Взагалі проблеми такої нема. Просто зняли упередження. А ви знаєте таке, от, що косметика, наприклад, тут купив косметику і думаєш, якась фірма не дуже мені якось внушає довіру. І почнеться такі типу алергії. Ну, це теж ось упередження, що косметика зазвичай саме упередження в першу чергу впливає на те, як сприйме шкіра косметику.